Наче човен чи шатро. Так називає свої роздуми про церкву святої пам'яті єпископ Станіслав Падевський, свого часу єпископ Харківсько-Запорізький. Наче човен чи шатро. Це дуже гарні образи церкви як такої, але теж і храмів. Хочу зауважити вам таку е, цікавинку, що в нашій термінології церковній, в храмі, коли ми знаходимося, то дуже часто називається головна нава, так, де більшість зараз сидять, знаходяться. Тут є вівтар, перед вівтарем головна нава. І є бічні нави. Латинською мовою навіс означає човен. Отож ми знаходимося в головному човні. Так, ті, хто сидять в бічній наві, тобто той бічний простір – це бічні човни. Тобто виходить так, що навіть вже перебуваючи в храмі матеріальному, побудованому, з цегли чи з каміння, ми вже розуміємо, що це не лише статична, стабільна дійсність чи простір, ми знаходимося в човні Христа. Якщо хто колись відвідував, а дай Боже, якщо не відвідував, то хай відвідає базиліку святого Йоанна на Латерані, яка є матір'ю усіх церков, так називається, тому що це було дев'ятого листопада триста двадцять четвертого року, коли був освячений той храм, один, скажімо так, з перших офіційних храмів Римо-католицької церкви, цілої католицької церкви. То е, коли знаходишся в центральній наві, то і йдеш в напрямку вівтаря, то справа і зліва знаходяться великі, величезні, потужні фігури, скульптури апостолів. Тобто, знаходячись в тому човні, головному човні, який утворює цілу флотилію церкви, ти знаходишся серед апостолів. Нехай ця думка теж для нас сьогодні товаришує нашим роздумам про церкву. Отож, один з образів таких церкви, як, як човен, який іде, пливе в напрямку вічності, є близький, мав, мав би бути близький нашому серцю з огляду на те, що ми розуміємо, що храм як такий, як ну, будівля, він для нас мав би бути не лише місцем присутності Бога, але місцем зустрічі, подорожі в сторону до Бога. Так, бачите, навіть той шлях, який людина долає від своєї квартири, від свого дому до храму, це та мандрівка, якою людина, яку людина робить для того, щоб долаючи різні труднощі для того, щоб дійти до храму, тобто дійти до місця присутності Бога і так фактично зустрітися з Ним. Отож, сьогодні, коли ми задумуємося над значенням храму як такого в нашому житті, храму як будівлі, зрозуміло, що ми повинні переносити свої акценти і розуміти цілу таку глибину даного, даної дійсності, яку ми отримали в спадок. Так, що це є дійсність, яка завжди відсилає нас до чогось духовного, відсилає по той бік видимого, відсилає до храму духовного, до храму, яким є кожен з нас. Але попри все, з огляду на те, що храм являється такою центром, можна сказати, Біблії, тому що завжди, коли мова йде про, про присутність Бога, мова йде також і про храм. Взагалі центром усіх старань ізраїльського народу було будівництво їхнього храму, то сьогодні хочу підкреслити цю дійсність, що храм є місцем присутності Бога, є місцем зустрічі з Богом і, що більше, є місцем єднання Бога. Особливим чином хочу підкреслити місце єднання з Богом, бо ви знаєте, що євреї, будучи, маючи храм, приносили там жертви, але вони не були достатні, ті жертви, для того, щоб людина могла цілковито з'єднатися з Богом. Все-таки залишалося це все, цей культ старозавітній залишався на такому поверхневому зовнішньому вимірі. І було дуже багато купи, продай, тих, назвімо це так, матеріальних, економічних відносин в стосунку, в стосунках з Богом. Саме для того Ісус, коли приходить на цю землю, втілюється, Він сам свого тіла складає жертву і стає тим храмом і місцем, де людина може найдосконаліше з'єднатися з Богом. Саме Він в собі, в своєму тілі, в храмі свого тіла складає жертву, і в цьому тілі людина знаходить таку досконалу, найдосконалішу можливість єдності з нашим Творцем. Але давайте повернемося, це такі глибоко теологічні розмисли, тут можна і задумуватися, медитувати, дай Боже, щоб ці слова <clears throat> нас доторкали, але давайте повернемося до першого читання, щоб потім дійти до ще якихось глибших висновків. Тому що перше читання, воно таке наскрізь, ну, образне. Дуже багато там знаходиться образів, які допомагають порівнянь, які допоможуть нам ще глибше зрозуміти значення храму, присутності Бога, дії Божої благодаті і Святого Духа, який фактично утворює цю жертву. У видінні пророка Єзекиїла бачимо храм, з якого витікала вода.
І ця вода має цілющі властивості. Тобто кожна жива істота буде жити, тому що може отримати там, де доходить ця вода, все буде зцілене, де, куди доходить цей потік, все відродиться. Пише пророк Єзекиїл, що е, всяка, е, будуть рости всякі плодові дерева, листя яких не в'яне, е, плоди не припиняються, будуть плодоносити щомісяця. Ну, зараз, дякуючи людському, людським зусиллям в різних частинах світу можна досягти триразового плоду на рік. Натомість, щоб щомісяця приносили плоди, там, не знаю, дерева чи, чи інші рослини, це так, ого, це, це, це ніби така надзвичайна плодючість цієї води і цього потоку, який виходив з храму. Ці плоди служать людям їжею, а листя ліками. Отож, Єзекиїл, пророк Єзекиїл представляє храм як таку містичну реальність, таку дуже широку, дуже глибоку. Ми не до кінця можемо зрозуміти все це, зупиняючись тільки на зовнішньому вимірі, але попри все можемо йти в глибину. Знаєте, що так фактично для євреїв храм – це був місцем помешкання Господа Бога, і щоб зустріти Бога, треба було йти до храму. Але і храм був певним чином обмеженням Божої присутності, тобто вже поза храмом начебто Бога і так і, і, і немає, і не було. Видіння пророка Єзекиїла певним чином перевертає це розуміння євреїв, і виходить так, що це вже не людина, яка хоче зустріти Бога, йде до храму, вирушає в паломництво, приносить там жертви, а що це Бог, божественна присутність, починає, виходить на пошуки людини, і цей потік, ця вода доходить до усіх прошарків, ну, людського існування, людського перебування, географічного положення, де б вона не знаходилася, і тоді людина, людська дійсність, людська екзистенція, людське життя починає оживати і починають, починає приносити такі цілющі плоди. Бачите, пророк відкриває якийсь такий інший вимір значення храму і те, що відбудеться потім в Новому Завіті. І для нас ця вода, так як ми вже глибше розуміємо ці дійсності, для нас ця вода, яка витікає з храму, це є Дух Святий. Тому що саме це Він зробив можливим, щоб жертва Ісуса Христа розповсюдилася, могла розповсюдитися по цілому світі, і той, хто бере участь в Євхаристії у жертві Ісуса Христа, отримує дар Святого Духа і починає плодоносити. І таким чином утворюється живий храм. Чи не знаєте, що ви є храмом Святого Духа? Хіба ви не знаєте, що ви храм Божий і що Дух Божий живе в вас? Бачите, яка глибина цієї думки? Тобто вже Старий Завіт, пророк Єзекіїл заповідає цю таку незбагненну велику дійсність Божої любові і Божого плану, щоб утворити храм, духовний храм, який, який посприяє тому, що людина зможе приносити дуже добрі плоди. Ви знаєте, якщо ми ще так це видіння локалізуємо трохи географічно, зробимо якусь таку реконструкцію, то ще більш таким чіткішим і вимовнішим буде для нас це розуміння. Річ в тому, що храм знаходився на, на горі, на горі Сіон. Це та сама географічна, скажімо так, широта, на якій знаходиться Мертве море. Так, але не на тій самій висоті, тому що Мертве море значно, значно нижче. Для того, якщо так подивитися, коли потік виходив з правого боку храму, то він виходив в сторону Мертвого моря і туди протікав. Це ще більше змушує нас усвідомити собі, що Мертве море саме з себе, тому що воно там повне тієї солі, воно і так <laughs> називається, немає життя, нічого там не може жити. А потік, який виходить з храму, може дійти до тих мертвих е, вод і може їх оживити. Він їх оживляє, і тоді в тому мертвому морі починають жити різного виду морські творіння. Навколо Мертвого моря починають рости рослини і дерева, і починає плодоносити. Ось це такий образ теж і нашого життя. В тому сенсі, що самі себе, так як ми часом кажемо, я віру маю в серці, самі себе ми, ми мертві, ми багато зробити не можемо. Ми потребуємо цієї води Святого Духа, води Божої благодаті. Ми потребуємо бути учасниками, частиною духовного храму, для того, щоб бути, зараз модно говорити, ефективними людьми, тобто людьми, які приносять якийсь плід в цьому житті, бути людьми, які є даром для інших, які не живуть тільки для себе. Тут багато, багато таких образів може бути. Але бачите, коли ми подумаємо собі, що є храм на горі Сіон, І є мертве море. І це видіння в географічному сенсі показує, що потік тече в сторону Мертвого моря, воно мертве саме себе, а от завдяки Божій благодаті, яка витіка, саме витікає з храму, воно оживляється, то тоді ну, все стає на свої місця. Ми починаємо розуміти глибину даного пророцтва, глибину даного порівняння. А якщо підемо ще далі і пригадаємо собі, що коли Ісус Христос висів на хресті, і коли був пробитий його бік, звідти витекла кров і вода, то починаємо розуміти, що тільки з боку Христа родиться церква, так говорить теологія, богослов'я, і там звідти виходить через церкву, через храм, виходить потік, так, спасенний для людини. Бачите, дійсно може таке трапитися, якщо ми вже дійдемо до того, до, до нашого такого життя практично, може так трапитися, що в нашому житті є багато простору незадіяного, є багато цілини або багато мертвого моря, де, де нічого не живе. І потік Божої благодаті хоче туди пробратися. Саме з огляду на це, на те, що Господь хоче пробратися теж до усіх закутків, усіх прошарків нашого життя, коли сьогодні Ісус приходить до храму, до дому Отця, так Він називає, дім Отця. Ви розумієте, де, де Отець мешкає? Я, я в Отці, а Отець у мені. Тобто Він приходить до себе. Храмом є Ісус Христос. Він починає звідти виганяти, зробив собі бич і починає виганяти з храму овець, волів, розсипав монети міняльників, столи поперевертав. Цікаво, що бич, який він зробив, то дослівно грецькою мовою означає такий бичик. Тобто не йшлося про те, що він зараз починає там всіх лупашити. Хотів радше пробудити совість, свідомість людини. Слухайте, люди, тут дім Отця, тут храм. Тут не, не повинно, не має бути відносин купи-продай. Тут не може бути того, що ти хочеш собі заробити на Божу благодать і її купити. Це, це не, не, не той вимір, так, не, не, не той рівень. Треба йти завжди саме в глибину, в суть відносин людини з Богом. Для того він так пробуджує ці, ці людську совість, намагається торкнутися тих, ми це зараз називаємо тригерних точок людської екзистенції, щоб там почала доходити, поступати кров і щоб вони ожили.
Зустрів я дуже цікаву цитату такого польського філософа, священика Юзефа Тішнера, де він говорить про, ну, істинного Бога і про потреби людини, якраз в контексті тому купити, продати, скласти жертву і так далі, яка мене торкнулася. Він пише так: «Істинний Бог не є предметом потреб». Ну, цікаво. Ну, людина має потребу спати, їсти. Так, мені хочеться їсти, мені хочеться спати. Да? Істинний Бог є метою прагнень. Прагнення Бога народжується тоді, коли людина заспокоїла усі свої потреби. Коли в храмі знаходяться міняйлики, вівці, воли, це все ми перенесення Бога і спілкування з Ним на рівень потреб. Зведення Бога на рівень потреб – це незріло, це досить примітивно. Не може бути Бог об'єктом так, нашої власності, яку ми можемо купити чи придбати, засвоїти, домовитися. Це щось більше, він хтось більше. Тобто він є джерелом теж прагнень, метою наших прагнень. Так, тому має, нам необхідно вийти поза той рівень наших таких потреб, назвімо це так. Я, мені не просто хочеться Бога, <laughs> так як хочеться спати, їсти. Я хочу Бога, я прагну Його. Тобто це вже вихід на рівень нашої волі, рівень інтелекту. Що які б не були мої потреби, є такі, ну, фізіологічні чи, чи іншого характеру, є щось більше. Я, я потребую Бога, Він є метою моїх прагнень. І коли ми виходимо на цей рівень, то зовсім інший спосіб відно, відношень моїх з Господом Богом. Дуже цікавий теж, ну, багато є різних таких образів, значень церкви, храму. Але недавно, хто знає, я працюю в апостольській нунціатурі тут в Києві. Прийшов такий лист пригадування, ну, з Ватикану, саме який стосується дев'ятого листопада, тобто сьогоднішньої такої річниці освячення Латеранської базиліки. Ще Папа Франциск заохочував єпископів, щоб в цей день згадували святих, блаженних або слуг Божих даної локальної церкви, щоб підкреслити значення єдності, так як є єдність між усіма святими, бо всі знаходяться вже в небі у вічності, так і єдність між локальною церквою і Вселенською церквою.
Ну і з огляду на це, що є таке заохочення, яке пригадує теж і папа Лев чотирнадцятий, щоб теж звертати нашу увагу, як, як в цій Вселенській церкві народжується багато гарних плодів. То дозвольте мені згадати лише, ну, так коротенько, історію одного семінариста святої пам'яті Михайла Артковського. Я був трішечки його ректором. Вчора якраз була річниця, друга річниця його смерті. Це був дуже файний семінарист. Коли я прийшов ректором семінарію, він був бодай же на другому або першому курсі, я вже не пам'ятаю. Але мушу признати, що е, от з усіх людей він виділявся якоюсь такою надзвичайною цілеспрямованістю. Він знав, що він хоче, і знав, чого він тут. Потім згодом я довідався, що в нього, ну, під час навчання були дуже сильні мігрені, дуже сильні болі. Згодом це виявилося, що, ну, пухлина була в голові, і, ну, багато з нас розуміє, чим це потім це все закінчилося. Але факт в тому, що він дуже часто, так казали хлопці, що дуже часто не міг спати, вночі прокидався, молився дуже багато, ходив до каплиці. Ну, не знаю. І з огляду на це, вдень зрозуміло, що йому було важко сидіти на лекціях, але от було видно ці його старання і зусилля, що незважаючи на те, що він, до прикладу, міг сказати там до вихователів, до ректора: слухайте, так, ну, мені важко, я тут там то і там то, може ви дозволите мені там відпочити, до прикладу, чи не брати участь в лекціях. Ні, він дуже був таким пильним студентом, він все хотів поглинути, все хотів здобути, всі знання так. І, ну, дуже, ну, вкрай рідко він якось там просив, щоб його звільнили від основних обов'язків. Тобто був дуже таким, ну, працьовитим, попри те, що, ну, не досипав, багато не досипав, важко йому було, він був одним з таких най, найкращих студентів, можна сказати, і пильних, і найкращих студентів. Ну, згодом потім, ну, трапився, ну, вже момент, коли треба було його госпіталізувати і так далі. Відповідальність, зрозуміло, взяла, хотіла взяти, взяла сім'я за нього. Я не раз їх відвідував і теж, будучи навіть вдома, потім, ну, на операціях різних і так далі, він завжди говорив про такі глибокі стосунки з Богом, завжди мав надію, завжди, ну, бачив в цьому якийсь глибокий сенс. Дуже багато молився і жертвував своє терпіння за страждання за семінаристів, священників, за молодь. І дуже був такий, ну, позитивний, його, його називали світлячок. Тобто людина, яка могла інших так заразити цією своєю енергією і силою, силою духа.
І, ну, так Бог захотів, щоб він вже відійшов до вічності. Сьогодні я його згадую, вчора була його річниця, для того, щоб показати, що, ось бачите, Божа благодать, яка виходить з правого боку храму, яка виходить з вівтаря, так, серця храму, вона проникає в різні прошарки нашого життя, доходить до всіх, до різних людей. Може це бути семінарист, може бути якась дитина, може бути дорослий чоловік. І приносить дуже гарні плоди, надзвичайні плоди. Все, що є добре у нашому житті, все, що є гарне, це є плід Святого Духа. А Дух Святий для нас приходить сюди через серце Ісуса Христа, через Його жертву, ось через Його храм. Бачите, як, які ми дякуємо Богові, що ми розуміємо хоча б трішечки, що таке церква, що ми не тільки розуміємо, а й залучені і намагаємося е, бути учасниками цих великих дарів, які Господь нам приготував. Е, нехай радість і подяка Богові за те, ким ми є, що ми становимо частину Божого храму, що кожен з нас – це той камінчик, цеглинка в цій Божій будівлі. І нехай Дух Святий робить свої справи в тих місцях і в тих прошарках життя, де ми знаходимося. Амінь.